Святкова служба на честь свята Благовіщення та десятирічного ювілею церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці відбулася в Ужгороді сьомого квітня дві тисячі тринадцятого року на території старого цвинтаря, що в обласному центрі, владика Мілан освятив новозбудований дерев'яний храм, копію двохсотлітньої церкви з села Нересниця, що згоріла у дві тисячі третьому.
Але залишилися копії тих креслень, і тому у дві тисячі тринадцятому році було постановлено відбудувати ту церкву, нову копію і освятити. Тому ми вже сьогодні святкуємо десятирічний ювілей із дня її посвячення. І десять років безперестанно кожного дня у ній правиться святі літургії. Маємо вже понад тисячу триста, три тисячі шістсот літургій відправлено тут, у цьому храмі.
Парафія тут невелика, близько ста п'ятдесяти вірян, але щонеділі та на свята храм заповнений. А на престольне свято зібрались ще й прихожани та священники з інших церков.
Благовість, сказали, матінки Божій, так як нам довго розказували, що в неї родиться син і щоб вона його назвала Ісус.
І через її молитву просимо, щоб у нас Господь Бог нас вислухав, і Мамка Божа, щоб у нас настав час миру, час спокою, який потребуємо як кожна людина.
Я сюди рідко ходжу, бо я живу в новому районі, я там ходжу в цей монастир Капуцинів. Там же вся служба кінчила, а тим більше тут престольний праздник, я прийшла сюди і хочу навіть посповідатися тут.
Дуже хороші священники наш, отець Михайло, отець Іван. Ми кожен день молилися суплікацію, щоб за наших воїнів. Так що я дуже щаслива, коли я тут.
Привітати вірян зі святом та ювілеєм церкви прийшов і владика Ніл. Разом із священниками правив тут службу Божу у храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці.
О святім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй.
Благовіщення – третє найважливіше в році церковне свято після Різдва та Великодня. У цей день віруючі відзначають подію життя Діви Марії, коли Архангел Гавриїл повідомив їй, що в неї народиться Божий син.
Це свято, воно завжди є весною, ранньою весною, як сьогодні бачимо. Вчора ми мали сніг, сьогодні є такий день трошки прохолодний, але ми знаємо, що, що своєю покорою, своїм послухом Марія теж приносить, приносить велику переміну в наш світ.
Цього дня, попри строгий піст, вірникам дозволяється їсти рибу, а ще, як і в будь-який інший день, молитися. Якщо не в храмі, то хоча б вдома, передовсім за мир в Україні.